Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді ось така от монета. Я часто на неї посилаю, що зроблю огляд, чи точніше вже є огляд на цю монету, але, як виявилося, огляд на цієї монету у мене відсутній, хоч монета досить гарна, кольорова. Це перша монета, яка була випущена з часу повномасштабного вторгнення 22 лютого 2022 року. Ось, і ця монета, я думаю, що просто недооцінена. Ну, хоч вона і в банку коштувала відносно дороговато зі старту, але з часом я думаю, що вона буде дорожчати, не дивлячись, що в неї досить такий великий тираж. Значить, ця монета називається «В єдності сила». Коротко розглянемо сувенірну упаковку, далі перейдемо до самої монети. Сувенірна упаковка або так званий блістер. В верхній частині тут таки, взагалі колір цієї сувенірки подається в синьому і в жовтому кольорах. Напис золотими буквами на жовтому фоні «В єдності сила» українською та англійською «In Unity Strength». Ось на жовтому фоні руки, такі руки взаємодопомоги, єдність, що символізує так звану єдність. Ось вони навколо, так вони, до речі, передаються на самій монеті. Руки, які ось отак от переплетені. В верхній частині блістера монети України напис українською та англійською, рік карбування на синьому фоні 2022. Також подана жовто-блакитна стрічка і напис Національний банк України українською та англійською мовою разом з його логотипом. Далі на зворотній стороні напис «Банкнотно-монетний двір» українською та англійською і короткий опис про дану монету. Прагнення до свободи – визначальна цінність українців. Наша боротьба за незалежність та цілісність країни триває майже вже багато століть. Після віроломного вторгнення 24 лютого 2022 року російських військ в Україну головною перешкодою для агресора та запорукою вільного розвитку держав і народів Європи стала рішуча відсіч, яку він отримав на українській землі. Розуміючи це, на бік України став увесь цивілізований світ, який надає військову, фінансову та гуманітарну допомогу. І як зазначив 5 травня 2022 року під час виступу на міжнародній донорській конференції високого рівня на підтримку України у Варшаві президент України Володимир Зеленський, Україна, Європа і весь вільний світ на шляху до спільної перемоги. Це ж саме все подано і англійською мовою. Напис, тобто ця монета, я так розумію, що розрахована на іноземних споживачів в тому числі. Так, далі також жовто-блакитна стрічка, яка виділяє загальну характеристику монети від її технічних характеристик. В технічних характеристиках монети, тут, до речі, ось так от також на фоні, якщо продивитися, ось так от є ось оці руки, які взаємопереплетені на фоні всього синього фону. Технічні характеристики монети. Номінал 5 гривень, метал нейзильбер, маса в грамах 16,5, діаметр 35 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж 250 тисяч штук. Художники Аліна Малюта, Сергій Топкін, Святослав Іваненко. Зазвичай це брати Харукти, Атаманенка, а тут, як бачите, зовсім інші художники. Так, і це ж подано опис технічних характеристики, подано ще й англійською мовою в тому числі. Так, далі йдемо, перейдемо до характеристики, до огляду самої монети. Вона з блістера витягується непогано. В описі до монети пишеться, що їх було тираж запланований 250 тисяч одиниць, але із цих 250 тисяч одиниць пишеться, що тільки 75 тисяч у сувенірній упаковці. Але скільки я не купував таких монет у різних банках-дистриб'юторах на касах, завжди продають їх саме в сувенірній упаковці. Я так розумію, або їх ще будуть карбувати окремо як монети, або, скоріш за все, вони всі будуть в отаких от сувенірних упаковках, бо їх на початку в 22-му, 23-му роках їх було дуже багато в продажу, на касах їх було в вільному доступі в значній кількості. Їх там хто на початку набрали, а потім докарбовували і бери скільки хочеш, бо їх була досить велика кількість. І у мене, до речі, зараз перед описом до монети перейду. Зберіглася, я зберігаю всі квитанції у покуплених монетах, просто потім передивитися реально, скільки коштувала монета на старті, і з часом порівнювати, наскільки вони дорожчають з проміжком пройденого часу. Ну ось дивіться, це у мене була операція 8 вересня здійснена 2022 року. Ось 8 вересня. Ціна в Укргазбанкі. Так, це був Укргазбанк, наскільки я пам'ятаю. Так, Укргазбанк, ось на печатці видно, 232 гривні. Це їхня банківська ціна. Тобто ця монета у 2022 році відразу вже коштувала дорого. 232 гривні, при тому, що тодішні монети коштували в районі 100 гривень, 100, 120, 130 кольорові. А тут відразу 232, тобто вона зі старту йшла вже дороговатою, 232 гривні. Зараз їх у банках-дистриб'юторах ціни десь приблизно в районі 300, трошки може більше гривень, але досить сильно ціна так не подорожала. Хоч на сайтах пишуть, що стартова ціна від НБУ йшла 202 гривні. Насправді це помилка, ось справжня банківська ціна, тоді банківські дистриб'ютори не робили націнку, вона коштувала, ця монета, 232 гривні. Так, отже, повернемося до технічних характеристики даної монети. Так, зараз я її спробую наблизити, так, хай блістер буде у нас в центрі. І для заставки залишимо ось оце зображення.
Так, почнемо ми з опису реверсу монети. Зараз я візьму свого помічника і поїхали. На аверсі монети в центральній частині монети зображено малий державний герб Україна. Далі в нижній частині аверсу номінал 5 гривень, в верхній частині напис Україна. Далі ліворуч рік карбування 2022 і праворуч логотип банкнотно-монетного двору. Значить, в центральній частині на дзеркальному тлі розміщено, значить, бачите, такий ось стрічка українського прапору. Далі символічне об'єднання отаких ось рук, бачите, об'єднаних разом. Ось, що вони, власне, означають? Це попарно з'єднані руки, замкнуті в коло та оповиті синьо-жовтою стрічкою. Вони означають композицію єднання людей доброї волі в усьому світі. І, до речі, оця стрічка – це так званий тамподрук. Стрічка, яка ось навколо, це так званий тамподрук називається. Чому унікальність цієї монети? Вона з двох сторін, вона з тамподруком. І на аверсі, і на реверсі, що, в принципі, вже є також нестандартно. Зазвичай на кольорових монетах тільки одна сторона в тамподруці. Згадайте монети там, умовно, серію Чорнобиль відродження. Вони всі з одного боку тільки кольорові. Тут, як ви бачите, з двох сторін вона є кольоровою. Ну і перейдемо до реверсу монети. На реверсі монети зображено, зараз одну хвилинку, щоб вона сфокусувалась, краще показала. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі верхня половина така вона ось дзеркальна, напис «В єдності сила», In Unity Strength, і під цим написом стилізована композиція із прапорів країн, які надавали всебічну допомогу Україні буквально з початку повномасштабного вторгнення. Зліва направо розташовані ці країни. Прапор США, Великої Британії, Польщі, яка допомагала Україні, далі Канада. І далі йдуть країни Балтії, це Естонія, Литва, Латвія, країни Балтії. Наступна це країна Італія, Швейцарія, Чехія, Швеція, Нідерланди, Німеччина, Франція і Японія. Тут, до речі, із країн Великої Сімки хто присутній? Ось вони: США, Велика Британія, Канада, Італія, Німеччина, Франція і Японія. Тобто всі країни Великої Сімки, всім нам відомі, найрозвиненіші країни або постіндустріальні країни, всі брали участь в допомозі Україні. І це далеко не весь перелік, це так звані основні країни-донори, які допомагали Україні. Ось, так що ось така от гарна монетка. Така монета в мене в серії, є вона окремо в мене зберігається в альбомі і окремо зберігається в альбомі з блістерами. Ось, нещодавно мені вдалося прикупити таку монету в Укргазбанку, знову ж таки запропонували. Ціна щось її обійшлась мені, зараз вам скажу точно, 285 гривень. Тобто, якщо вона тоді коштувала 232, то продали за 285, тобто на 50 гривень дорожче у 2025 році. А колись їх було дуже багато в продажу, пропонували бери не хочу, як то кажуть. І покажу, як вона виглядає в моєму альбомі, в якому я зберігаю всі свої монети в блістерах. Це в мене просто альбом такий з обрізаного календаря. Колись був величезний календар. Тут у мене такі нарізки презентаційні, так звані. Так, але тут таке. Ось в альбомі у мене зберігаються деякі з сувенірних упаковок. І на підтвердження того, що це, до речі, був перший такий з блістерів вертикальних, і з його подачі вже всі блістери почали виготовляти саме такого плану. Другою була «Ой у лузі червона калина», вона на каналі у мене є, вона огляд на цю монету, славнозвісна також. Потім йшла Соломія Крушельницька і вже всім нам відомі наступні монети. Ось такі от справи. Залишайте відгуки під цим відео, чи є у вас така монета. У неї, до речі, є дубль цієї монети, також випущена в сріблі, там і ціна відповідно інша. Ось, пишіть в коментарях, яка у вас є монета, чи є саме така, чи можливо є срібна. А я бажаю вам всього найкращого, нумізматичної вдачі, щоб у вас завжди були кошти на придбання і поповнення своїх колекцій. Ще раз бережіть себе і до наступної зустрічі.